Офіційно це найсмачніший паштет з тих, що я готувала. Я взяла качину печінку, але це може бути і куряча, і індича, на ваш смак. Я знайшла качину у Сільпо, і це смакота. Печінку треба помити, почистити від плівок та замочити на півгодинки у молоці. А поки я зайнялась журавлиновим конфітюром. З ним паштет просто топ. Беремо 350 грамів журавлини, 70 грамів цукру і на вогонь. Коли цукор розчиниться, додаємо чайну ложку крохмалю, варимо ще 5 хвилин, щоб конфітюр трошки загустів, коли ми його переб'ємо у блендері. Поки журавлина на вогні, я порізала дві середніх моркви та дві середніх цибулини і відправила їх у форму для запікання. Туди ж вже промиту від молока печінку, гілочки розмарину, 50 грамів коньяку чи рому. Обов'язково все це солимо та перчимо. Додаємо 150 грамів вершків та шматочок вершкового масла. Відправляємо у духовку на 40 хвилин при температурі 180 градусів. Поки паштет запікається, повернемось до конфітюра. Я буду збивати паштет та конфітюр моїм надійним помічником. Це блендер 14 в одному від Маджо. Я користуюсь ним більше року і дуже задоволена. Я збила журавлину у малій чаші блендера до однорідної маси, а потім взяла велику чашу і відправила туди вже готові овочі та печінку і теж гарненько перебила. Цей паштет ніжний, як хмаринка.